Розрахунок середньої зарплати для бронювання. Зараз ми будемо мати дві середні зарплати, два показника в залежності від того, яке ви підприємство. Але, на жаль, проблема як була, вона нікуди не ділася. Коли запрацював сімдесят шостий порядок, я тоді ще наголошував, що в подальшому з цим буде проблема. З розрахунком середньої зарплати буде проблема через те, що порядок сімдесят шостий не визначає методики його розрахунку. І, можливо, через той середній заробіток, який будуть перевіряти, які будуть переобчислювати, можливо, будуть позбавляти критичності. Ну, сталося, в принципі, те, що про те я казав ще в лютому минулого року. Чому? Чому так сталося? Тому що десь в середині лютого минулого року з'явилося роз'яснення Мінекономіки. І от, на думку Мінекономіки, середня зарплата для критеріїв критичності, тобто для бронювання, на одного працівника її треба було визначати в еквіваленті повної зайнятості. Визначається діленням суми нарахованого фонду оплати праці найманих працівників штатних, позаштатних, тобто основних сумісників, на їхню середню кількість в еквіваленті повної зайнятості за відповідний період. Звертаю вашу увагу, що раніше ми, навіть якщо середню зарплату в еквіваленті повної зайнятості, нам треба було її порівнювати з даними сайту Держстата. Для деяких з вас лишається показник за даними Держстату. Але показник середньої місячної зарплати по регіонах за четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року у еквіваленті повної зайнятості на сайті Держстату він у нас відсутній. Значить, що по факту ми робили? Ми розраховували еквіваленті повної зайнятості і порівнювали з абсолютно неспівставним показником. Тому що на сайті Держстату у нас середньомісячна зарплата по регіонах за квартал у дві тисячі двадцять першому році в розрахунку на одного штатного працівника. А як ви розумієте, це абсолютно інший показник. Абсолютно інший показник. Тому що середня зарплата на одного штатного працівника облікового складу визначається діленням суми нарахованого фонду зарплати штатних працівників на середньооблікову кількість цих працівників за відповідний період, тобто квартал. І для визначення середньомісячної величини зарплати за квартал, отриману величину зарплати за квартал необхідно розділити на кількість місяців в періоді. Ви подавали один П В. Далі показники з один П В акумулювалися у вас, Держстат акумулював у вигляді середньої зарплати на одного штатного працівника по регіонах. І я дійсно знаю, що дехто з вас в довідці про е, середню зарплату робив два розрахунка середньої зарплати. Один в еквіваленті повної зайнятості, а інший середня зарплата на одного штатного працівника. Я і таких роботодавців знаю, які в довідці подавали Дві середні зарплати. Що таке еквівалент повної зайнятості? Він не акумулює для держави Є С В, він не акумулює для держави П Д Ф О і він не акумулює для держави військовий збір. Що таке середня облікова кількість на одного штатного працівника? Це суто статистичний показник. А фонд зарплати не входять лікарняні, фонд зарплати не входять ЦПДшники, які акумулюють для держави Є С В, які акумулюють для держави П Д Ф О військовий збір. Тому, якщо у вас, вас реально позбавили статусу критичності, зовсім нічого не перевіряючи у вас, то це означає, що тоді ті дані десь взялися. А де вони могли взятися, ці дані? Ну, давайте розсуждати, так? Де вони дізналися тоді про вашу середню зарплату? Якщо в еквіваленті повної зайнятості, крім вас, ніхто не знає. Далі, показник, який ви бачите Держстата, це показник статзвітності. А реально, де можна побачити дані по середній зарплаті? П Ф У звіт з Є С В. Як рахую середню зарплату Д Ф С? Методика чотириста сорок чотири. Починаючи з першого січня дві тисячі двадцять першого року, доцільно визначати загальну суму нарахованого доходу найманих працівників за рік відповідно до даних щоквартальних податкових розрахунків сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податків фізосіб і сум отриманого з них податку, а також сум нарахованого Є С В. Як сумарне значення колонок один, два та три, номер місяця в звітному кварталі, рядка один, нарахування доходу та єдиного внеску за найманих працівників в розрізі місяця звітного кварталу. Податкова подала, а в податковій ж зовсім інший розрахуночок. А якщо ми зараз відкриємо, ну, приміром, порядок чотири, щоб ви побачили, що реально бачить у нас податкова. Відкриваємо саме розрахуночок. Відкриваємо нарахування доходу Є С В за найманих працівників. От цей показничок, так, прямо з податкового розрахунку. Нарахування доходу Є С В за найманих працівників. А це у нас який рядочок, так? Колоночки один, два, три, рядок один. Рядок один, загальна сума нарахування, так? А сюди що входить? І ЗПшечка, і ЦПДшечка, і непрацездатність за перші п'ять днів. А вона ніколи не війде у середньооблікову на штатного. Вона ніколи не увійде в еквіваленті повної зайнятості. Коротше, ота вся статистична лабудень, <laughs> яку ми рахували. Насправді, що виходить? Податкова ж вона по-своєму рахує. Тепер далі. Вагітність і пологи. Все, що нам акумулює Є С В. А п'ята інструкція і статистичні показники, і лікарняні. Лікарняні не є зарплатою, але лікарняні акумулюють Є С В. По п'ятій інструкції, начебто ЦПДшники входять в фонд основної зарплати, Але що кажуть всі ем, розрахунки, навіть середня на штатного ЦПДшник, звісно, не увійде. Далі. В еквіваленті повної зайнятості Мінекономіки каже, беріть основних і сумісників. А якщо податкова, податкова буде рахувати по цьому показнику. А по цьому показнику тут по факту що проходить? Тут проходять і ЦПДшники, і лікарняні за перші п'ять днів, і лікарняні за рахунок пенсії. Коротше, все, що у нас закумулювало Є С В для держави. Ідемо далі, середня. За звітні періоди, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять першого року, середня кількість найманих працівників визначається за рік за даними щоквартальних податкових розрахунків сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податків фізосіб і сум отриманого з них податку, а також сум нарахованого Є С В. Сумарне значення, увага, колоночок один, два, три, рядка сто п'ять. За всі звітні квартали року розділено на кількість місяців, які заповнені рядочки в поданій щоквартальній звітності. Що таке рядочок сто п'ять? А рядочок сто п'ять – це кількість застрахованих осіб в звітному періоді, яким нарахована зарплатою, зокрема і ЦПДшечки. Податкова робить абсолютно інший розрахунок, який, звісно, не співпадає з розрахунком Мінекономіки. Тому, виходячи з дуже простого розрахунку податкової, я беру оцей, умовно кажучи, складаю загальну суму нарахованого доходу, раз, два, три, якщо мені треба визначити квартальний показник. Далі, далі я ділю сто п'ятий в цьому, в цьому, в цьому поділив на три. Далі я взяв загальний показник, поділив на середній по сто п'ятому і цю суму поділив на три. От по факту, як рахує податкова. Тому всі еквіваленти повної зайнятості, всі штатні працівники, <laughs> вони по факту просто розбиваються в те, що реальну інформацію подає податкова. Інформація з податкового розрахунку по середній зарплаті, якщо йти за методикою чотириста сорок чотири, яку використовують податківці, вона, звісно, відрізняється від того, що каже Мінекономіки. Тому, що я особисто можу порадити в цій ситуації? Якщо ви будете зараз подавати документи на чергове бронювання, варіант А, ви її будете подавати в конкретний орган міністерства чи ОВА, і перед цим спочатку зробити запит, офіційний запит, і отримаєте офіційну відповідь, бо у вас щомісяця будуть контролювати показник середньої зарплати. Ну а варіант два, в довідці для розрахунку середньої зарплати розрахувати три зарплати в еквіваленті повної зайнятості на одного штатного працівника і навіть за даним податкового розрахунку. Звісно, якщо вам орган, який надаватиме критичність, дасть офіційну відповідь, от, будь ласочка, тільки за даними податкового розрахуночку, то вони в подальшому будуть моніторити цей показник. Ба більше, ми зараз переходимо на щомісячну звітність, скоріш за все, вони будуть переходити на моніторинг саме по щомісячній звітності.
Ми можемо розраховувати все, що завгодно, але наші статистичні показники не акумулюють реальний Є С В. Наші статистичні показники не акумулюють реальний П Д Ф О. Наші статистичні показники, вони не акумулюють реальні, реальний військовий збір. Вони не впливають на надходження для держави, а на надходження для держави, звісно, впливають дані податкового розрахунку. Тому який варіант для себе обрати? Звісно, вирішувати вам, адже порядок номер сімдесят шість нічого не визначає, як її розрахувати. Як показує практика, я вам дуже вдячний за відповіді. Коли ви будете подаватися зараз на критичність, ви можете в довідку три середні зарплати впхнути. Ну, але, звісно, заздалегідь спочатку краще зробити офіційний запит на той орган, який буде, в якого ви будете підтверджувати критичність, звісно, бо саме він буде щомісяця моніторити цей показник. Розмір нарахованої середньої зарплати застрахованих осіб працівників. Ця проблема, яка нікуди не ділася. На підприємствах державної або комунальної форми власності, в суб'єктах природних монополій та інших суб'єктах господарювання, що проводять діяльність на ринках в сфері енергетики та комунальних послуг і ціни на які регулює Нацкомісія по комуналці, енергетиці, а також господарських товариств, в статутному капіталі яких більше п'ятдесят відсотків акцій часток належить державі, за останній календарний квартал становить не менше розміру середньої зарплати в регіоні за четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року, відповідно до даних Держстату, що підтверджується довідкою, наданою підприємством. Знов зараза ті самі граблі. Середньомісячна зарплата по регіонах за квартали у дві тисячі двадцять першому році в розрахунку на сайті Держстату на одного штатного працівника. Тобто для деяких з вас, для державної, комунальної форми власності, для суб'єктів природних монополій, енергетика комунальних, там ота невеличка зарплата, яка була в четвертому кварталі двадцять першого. Але знов ж таки, яку мені середню рахувати? В еквіваленті повної, <laughs> чи на одного штатного, чи, на, чи по, по податковій звітності, тому що на сайті Держстату показник на одного штатного працівника, а це не дорівнює еквіваленту в повній зайнятості. Окей, це перша середня зарплата. Друга середня зарплата на підприємстві приватної форми власності за останній календарний квартал. Не йде зараз мова в проєкті про конкретно заброньованого чи за місяць. Значить, ви бачите, що по попередній середній зарплаті це у нас за останній календарний квартал, ота типа невеличка, і по приватниках так само середня, так само за останній календарний квартал. Тут ніде нема слова, що конкретно в заброньованого, хоча на сайті Кабміну є інформація, що має бути і середня, і у конкретно цього заброньованого працівника. Можливо, в результаті буде щось інше. Поки що дві середні зарплати.
Але друга середня зарплата по приватній формі власності, мінімалка помножена на два з половиною, це двадцять тисяч гривень, середня за квартальний показник, що підтверджується довідкою, наданою підприємством, і крім суб'єктів, на кого це не розповсюджується, це не розповсюджується на суб'єкти природних монополій, інші суб'єкти господарювання, що проводять діяльність на ринках в сфері енергетики та комунальних послуг, а також господарських товариств, статутному капіталі яких більше п'ятдесят відсотків акцій часток належить державі, ну тому що у них менше показник середньої зарплати. А всього іншого приватного сектора це двадцять тисяч середня зарплата за останній квартал.
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.